І будемо починати. Референсні величини споживання. Вони нам потрібні і для маркування, але вони потрібні і нутриціологам, наприклад, а також виробникам дієтичних добавок для визначення взагалі норм споживання, тому що нам потрібно на щось опиратися для того, щоб рекомендувати певну норму, яка буде задовольняти потреби. І ось ці норми ми будемо з вами зараз розбиратися, які види бувають, навіщо нам це знати, так? Як ми можемо це використовувати в маркуванні і як ми можемо це використовувати у виробництві дієтичних добавок. Трошки більше розкажу про себе. Мене звуть Оксана Шестакова, я нутриціолог, маю відповідну освіту. Дуже мені подобається розбирати складні теми простими словами. Тому наша головна задача сьогодні, щоб ми з вами нарешті розібралися в всіх цих скороченнях і пішли з відчуттям, що ми розуміємо трошки більше, ніж... Мета зустрічі. Розібратися, як правильно маркувати харчові продукти, а дієтичні добавки – це також харчові продукти для ринку і України, і ЄС, і США. Роз, зрозуміти взагалі, навіщо нам потрібно це знати. Референсні значення, вони потрібні в першу чергу для користі споживача. Споживач має, багато споживачів читають етикетки, але, на жаль, я дуже часто чую фразу, що ну, етикетку я читаю, а що я прочитав, я не знаю. І наша задача зробити інформацію більш зрозумілою для споживача. Законодавство в ЄС і в США до цього зобов'язує, і в Україні також. Тож ми будемо зараз розбиратися в цьому питанні. Головне